Зараз працюємо в одному з магазинів, де саме стався прильот шахіда в сам будинок. Е, от, е, потім ми будемо дивитися, де треба ще наша допомога. Сьогодні до Добробату долучився ще у нас один волонтер, переселенець з Херсону, був під окупацією. От зараз проживає в Одесі та допомагає нам, волонтерам Добробату. Дякую. Вже зашито близько ста вікон плівкою, ще багато роботи.